Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Андрій виріс біля моря, і відчуття солоного бризу та шуму хвиль завжди були для нього джерелом заспокоєння. Вже з дитинства він знав, що його життя буде пов'язане з водою. Він став професійним підводним мисливцем, майстерно орудуючи гарпуном, здатним відчути ритм моря і жити в гармонії з його жителями. Одного вечора, коли сонце вже сідало за горизонт, а вода набувала темно-синього відтінку, Андрій вирушив на своє чергове полювання. Його досвід підказував, що саме цей час доби найкращий для вдалого улову. Андрій пірнув у воду. Його тіло легко прослизало крізь прохолодну товщу. Він заглиблювався все далі, залишаючи позаду шум поверхні і занурюючись у світ, де панувала тиша. Очі звикли до темряви, і він побачив, як риба неспішно пропливала серед коралових рифів. Відчуваючи м'який опір води, Андрій чітко прицілився і вистрілив гарпуном. Раптом щось неймовірне привернуло його увагу. Неподалік від нього промайнула фігура, схожа на жіночу. Він швидко пірнув ближче. Його серце билося частіше від цікавості і збудження. Перед ним постала русалка. Її довге, шовковисте волосся плавало навколо, наче водорості. Великі, зелені очі дивилися прямо на нього, випромінюючи невимовну красу і загадковість. Андрій не міг повірити своїм очам. Він читав про русалок в легендах, але ніколи не уявляв, що побачить одну на власні очі. Вони мовчки спостерігали одне за одним. Час ніби зупинився, а навколо панувала лише тиша глибин. Русалка підпливла ближче, простягаючи руку до Андрія. Її дотик був ніжним і прохолодним. Він відчув, як якась магія проникає в його душу. «Як тебе звати?» – раптом запитала вона, голосом, що нагадував шепіт хвиль. «Андрій», – відповів він, намагаючись зберігати спокій. «А тебе?» «Я Ліана», – сказала русалка. Її усмішка осяяла темряву. «Що ти робиш тут, у моїх водах?» Андрій розповів їй про своє життя, про те, як він став підводним мисливцем і чому його так приваблює море. Ліана слухала уважно, її очі блищали від цікавості. Вона розповіла йому про свій світ, про підводні царства і про життя, яке вона веде серед коралових рифів і морських глибин. Ця зустріч змінила все в його житті. Андрій зрозумів, що знайшов не тільки свою велику любов, але й новий сенс свого існування.
Кожен раз, коли Андрій повертався додому після зустрічі з Ліаною, він не міг зосередитись на буденних справах. Його думки весь час були з нею у глибині океану. Всі звуки міста зливалися в єдиний шум, який не міг заглушити спогади про її ніжний голос і чарівні очі. Одного разу він вирішив розповісти своєму найкращому другу, Олегу, про свої зустрічі. Вони сиділи на терасі кафе, розташованого на набережній, насолоджуючись холодним пивом. «Олег, ти ніколи не повіриш, що зі мною сталося минулого тижня», – почав Андрій, нервово граючи склянкою. «Ну, розказуй, друже, ти ж знаєш, що я відкритий до всього», – усміхнувся Олег, піднімаючи брови. Андрій почав розповідати про свою зустріч з Ліаною. Спочатку Олег слухав уважно, але з кожним словом його обличчя набувало все більш скептичного виразу. «Андрію, ти, мабуть, забагато часу проводиш під водою», – пожартував Олег. «Русалки? Серйозно? Може, тобі варто трохи відпочити? Я знаю, як це звучить, але я не вигадую», – наполягав Андрій. «Я зустрів її, ми розмовляли. Вона реальна». Олег зітхнув і похитав головою. «Добре, якщо ти так впевнений, то, можливо, тобі дійсно щось показалося. Може, це був сон?» Андрій зрозумів, що важко повірити в такі речі, але не міг позбутися відчуття, що Ліана була справжньою. Його серце підказувало, що він не повинен повернутися до неї. На наступний день він знову вирушив до того ж місця, де зустрів Ліану. Пірнувши у воду, він відчув, як його тіло занурюється в прохолодну товщу. Кожен рух був обережним, кожне биття серця – очікуванням. Цього разу він приніс з собою маленький подарунок – старовинний срібний браслет, який належав його матері. Він вірив, що цей символ буде значущим для Ліани. Він знову побачив її, як тільки наблизився до коралового рифу. Її присутність змусила його серце забитися швидше. Ліана підійшла ближче, її обличчя випромінювало радість. «Ти повернувся», – сказала вона. Її голос був м'яким, як шелест морських хвиль. «Я не міг не повернутися», – відповів Андрій, протягуючи їй браслет. «Це для тебе». Ліана взяла браслет і подивилася на нього з вдячністю. «Це дуже красиво, дякую, Андрію». Їхні зустрічі ставали все частішими. Вони розповідали одне одному про свої світи, ділилися мріями і сподіваннями. Ліана навчила його підводним мистецтвам, показувала таємниці морських глибин, а Андрій відкривав їй красу людського світу. Їхня ідилія тривала кілька місяців. Андрій та Ліана стали нерозлучними, навіть попри те, що жили в різних світах. Але незабаром на горизонті почали збиратися хмари.
У селищі, де жив Андрій, почали ходити чутки про загадкові зникнення риби і незвичні явища у водах. Один вечір, коли Андрій повертався з чергової зустрічі з Ліаною, він почув розмову кількох рибалок біля порту. «Це має бути якась морська відьма або монстр», – говорив один з них, літній чоловік з сивою бородою. «Риба зникає, щось дивне відбувається у воді. Ми маємо щось робити». «Може, це просто природне явище?» – спробував заперечити інший, молодший чоловік, але його голос був невпевнений. «Природне явище? Ні, це щось інше. Ми повинні знайти цю істоту і зупинити її», – наполягав старший рибалка. Андрій зрозумів, що небезпека близько. Він вирішив попередити Ліану. Того ж вечора він вирушив на зустріч з нею. «Ліано, ми повинні бути обережними», – сказав він, коли вони зустрілися. «Люди почали щось підозрювати, вони можуть почати полювання на тебе». Ліана схилила голову, її обличчя набуло сумного виразу. «Я знала, що цей день може прийти, але я не хочу втрачати тебе, Андрію». «І я не хочу втрачати тебе», – відповів він, ніжно тримаючи її за руку. «Ми повинні знайти спосіб бути разом, незважаючи на все». Їхня розмова тривала довго, і вони обговорювали різні можливості. Ліана запропонувала знайти місце, де вони могли б бути в безпеці, далеко від людей. Андрій погодився, що це може бути найкращим виходом. Вони вирішили діяти швидко. Ліана знала про таємну печеру на дні океану, де вони могли б сховатися. Андрій зібрав усе необхідне для тривалої подорожі і попрощався з друзями, сказавши, що вирушає на далеку експедицію. Наступного ранку вони зустрілися на березі. Ліана була готова до втечі, її очі випромінювали рішучість. Андрій взяв її за руку, і вони разом пірнули у воду. Печера була глибокою під водою, і шлях до неї був непростим. Але Ліана майстерно вела Андрія крізь підводні тунелі, які вона знала як свої п'ять пальців. Нарешті вони досягли місця призначення. Це була велика печера, захована від людських очей. Всередині були повітряні кишені, де вони могли дихати і відпочивати. Ліана показала Андрію, як адаптуватися до життя під водою, і вони почали облаштовувати своє нове житло. Тут, у глибині океану, вони знайшли свій спокій. Вони проводили час разом, досліджуючи підводний світ, і їхнє кохання ставало все сильнішим. Андрій навчався нових навичок, ставав частиною морського світу, а Ліана відкривала для себе все більше про людську природу. Однак спокій не міг тривати вічно. Одного разу, коли вони плавали неподалік від печери, Ліана відчула щось дивне у воді. Її відчуття підказували, що наближається небезпека.
«Андрію, ми повинні повернутися до печери», – сказала вона. Її голос був напруженим. «Що сталося?» – запитав він, відчуваючи її тривогу. «Я не знаю точно, але я відчуваю, що щось не так», – відповіла вона, обертаючись у напрямку печери. Вони швидко повернулися і сховалися всередині. Через кілька хвилин вони почули гучний шум і побачили, як у воді з'явилися невідомі істоти. Це були люди в спеціальних костюмах для глибоководних досліджень. Вони шукали щось, і їхні дії виглядали агресивними. «Андрію, це можуть бути ті, хто хоче нас знайти», – прошепотіла Ліана, ховаючись за каменем. «Ми повинні бути тихими», – погодився він, намагаючись заспокоїти своє дихання. Люди в костюмах обшукали територію навколо печери, але не змогли знайти їх. Вони залишили місце, і Андрій та Ліана зітхнули з полегшенням. «Але це не означає, що вони не зупиняться», – сказала Ліана. Її очі наповнилися тривогою. «Ми повинні бути готові до всього». Андрій зрозумів, що їхнє приховане життя тепер під загрозою. Він повинен був знайти спосіб захистити Ліану і їхнє кохання від нових небезпек. Андрій та Ліана провели багато часу, плануючи свої подальші дії. Вони знали, що не можуть залишатися в печері назавжди. Ліана запропонувала звернутися до стародавнього морського духа, який жив у глибині океану. Вона чула легенди про його могутність і вірила, що він може допомогти їм знайти безпечне місце. Вони вирушили у довгу подорож до глибоких вод, де, за легендами, жив морський дух. Шлях був важким і небезпечним, але їхнє кохання давало їм силу долати всі перешкоди. Нарешті вони досягли місця, де жив дух. Це було старовинне підводне місто, покрите коралами і морськими водоростями. Дух з'явився перед ними у вигляді старця з довгим сріблястим волоссям і блискучими очима. «Що привело вас до мене?» – запитав дух. Його голос був глибоким і могутнім, як шум океану. «Ми шукаємо захисту», – відповіла Ліана. Її голос тремтів від благовіння. «Люди полюють на нас, і ми хочемо знайти місце, де можемо бути в безпеці». Дух уважно дивився на них, потім кивнув. «Ваше кохання сильне, і я відчуваю, що ви готові боротися за нього. Я допоможу вам». Він підняв руку, і навколо них з'явилися блискучі світла. «Це місце буде вашим притулком», – сказав він. «Тут ви будете захищені від небезпек зовнішнього світу. Але пам'ятайте, ваша сила у вашому коханні. Захищайте його, і воно захистить вас». Андрій і Ліана відчули, як їхні серця наповнюються теплом і силою.
Вони подякували духу і вирішили облаштовувати своє нове житло у стародавньому підводному світі. Життя в підводному місті було дивовижним. Андрій і Ліана знаходили все більше способів гармонійно співіснувати з морськими жителями. Вони створили собі маленький рай, де могли жити в мирі та любові. Андрій навчився ще більше мистецтв підводного полювання, а Ліана відкрила для себе нові способи використання магії океану. Разом вони стали справжніми хранителями підводного світу, захищаючи його від загроз і підтримуючи баланс. Їхнє кохання стало легендою серед морських жителів. Вони були прикладом того, як дві різні душі можуть знайти спільний шлях і створити щось неймовірне. Але навіть у цьому раю їхнє життя не було без турбот. Вони завжди пам'ятали про загрозу суші і були готові до всього. Але їхня віра у своє кохання давала їм силу долати всі труднощі. Їхня ідилія тривала кілька років. Кожен день вони відкривали щось нове про світ, в якому жили, і про себе самих. Їхнє кохання ставало все сильнішим, і вони розуміли, що разом можуть подолати будь-які перешкоди. Одного дня, коли Андрій та Ліана гуляли по дну океану, вони зустріли групу дельфінів. Ці розумні істоти часто приносили новини з поверхні. Вони розповіли про те, що рибалки знову почали полювання на морських істот, використовуючи нові, більш небезпечні технології. «Андрію, ми повинні щось зробити», – сказала Ліана. Її очі наповнилися тривогою. «Якщо вони продовжуватимуть, це може знищити наш світ». «Я знаю», – відповів Андрій. Його обличчя стало серйозним. «Ми повинні зупинити їх». Вони вирішили повернутися на сушу і спробувати знайти спосіб зупинити рибалок. Андрій знав, що це буде небезпечно, але він був готовий ризикнути заради своєї любові і миру в океані. Вони вирушили до селища. Андрій допомагав Ліані адаптуватися до життя на суші, і вони працювали разом, щоб знайти спосіб змінити ситуацію. Андрій повернувся до свого друга, Олега, сподіваючись на його допомогу. «Олег, мені потрібна твоя допомога», – сказав Андрій, коли вони зустрілися у тому ж кафе на набережній. «Що сталося, Андрію?» – запитав Олег, бачачи серйозність на обличчі друга. Андрій розповів йому про ситуацію з рибалками і про те, як це загрожує підводному світу. Олег слухав уважно, його обличчя набуло зосередженого виразу. «Я розумію твою тривогу», – сказав він нарешті. «Я спробую допомогти. Ми можемо зібрати громаду і пояснити їм ситуацію. Можливо, вони змінять своє ставлення». Вони організували збори, де Андрій виступив перед рибалками. Він розповів їм про те, що бачив під водою, і пояснив, як їхні дії впливають на морський світ.
«Ми всі залежимо від моря», – сказав він. Його голос був сповнений рішучості. «Якщо ми знищимо його, ми знищимо себе». Після довгої дискусії рибалки погодились зупинити полювання на морських істот і шукати інші способи вирішення проблеми з рибою. Андрій і Ліана зітхнули з полегшенням. Вони знали, що це був лише перший крок, але він був дуже важливим. Повернувшись до підводного міста, Андрій і Ліана відчули, що їхнє життя починає новий етап. Їхнє кохання стало ще сильнішим, а їхня віра у спільне майбутнє ще міцнішою. Вони продовжували жити в гармонії з морським світом, підтримуючи баланс і захищаючи своїх друзів. Андрій став відомим серед морських жителів як мудрий і сильний воїн, а Ліана як мудра і могутня хранителька. Їхня історія передавалася з покоління в покоління, стаючи легендою про мужність і кохання. Вони довели, що справжнє кохання може подолати всі перешкоди і знайти свій шлях навіть у найтемніших глибинах океану. Андрій і Ліана знайшли своє щастя, живучи в гармонії зі світом, який вони так любили. І хоча їхнє життя не було завжди легким, їхня любов давала їм силу долати всі труднощі і створювати свій власний рай у глибині океану. Їхня історія стала символом того, що справжнє кохання може змінити світ і знайти свій шлях навіть у найважчих обставинах. І хоча їхнє життя було сповнене пригод і викликів, вони завжди залишалися вірними своїй любові і одне одному. Ця історія про мужність і кохання, про боротьбу і перемогу, про те, як дві різні душі можуть знайти спільний шлях і створити щось неймовірне. І хоча їхнє життя було сповнене пригод і викликів, вони завжди залишалися вірними своїй любові і одне одному. Однак доля не давала їм довго насолоджуватись спокоєм. Одного разу, коли Андрій та Ліана прогулювались по дну океану, вони зустріли групу акул, які виглядали роздратовано. Ліана відчула, що щось не так, і зупинилася. «Що сталося?» – запитав Андрій, дивлячись на неї. «Ці акули не просто так тут», – відповіла вона, намагаючись зосередитись. «Вони щось шукають». Раптом одна із акул почала нападати на них. Андрій швидко вихопив свій гарпун і став на захист. Ліана використала свою магію, щоб захистити їх, створюючи бар'єр навколо. «Ми повинні знайти, що їх турбує», – сказала Ліана, коли вони відбили напад. Вони вирушили далі, намагаючись зрозуміти, що могло викликати таку агресію у акул. Незабаром вони побачили, як невідомі люди встановлюють підводні пастки і збирають морських істот. «Андрію, це вони», – прошепотіла Ліана. «Вони знову намагаються знищити наш світ». Андрій і Ліана зрозуміли, що їхня боротьба ще не закінчена. Вони вирішили зібрати всіх морських жителів і протистояти загарбникам. Андрій і Ліана зібрали всіх морських жителів, яких тільки могли знайти.
Андрій і Ліана розуміли, що їхня боротьба ще не закінчена. Вони вирішили зібрати всіх морських жителів і протистояти загарбникам. Андрій і Ліана зібрали всіх морських жителів, яких змогли знайти. Вони підготували план дій і розділили ролі. Андрій став лідером. Його рішучість і мужність надихали інших. Ліана використовувала свою магію, щоб посилити їхні сили і створити захист. Коли вони були готові, вони вирушили до місця, де люди встановили свої пастки. Битва була важкою і напруженою. Морські жителі боролися з усіх сил, використовуючи свої природні таланти і силу єдності. Андрій показав свою майстерність у боротьбі. Його гарпун виблискував у воді, як промінь світла. Ліана використовувала свою магію, щоб підтримувати їх і лікувати поранених. Їхнє кохання давало їм силу і натхнення. Нарешті, після довгої важкої битви, вони перемогли. Люди відступили, їхні пастки були знищені. Морські жителі зітхнули з полегшенням, але вони знали, що загроза ще не минула. Після битви Андрій і Ліана повернулися до свого підводного міста. Вони знали, що повинні продовжувати боротися за свій світ і за своє кохання. Вони стали символом надії і мужності для всіх морських жителів. Їхнє життя було сповнене випробувань, але вони завжди знаходили сили продовжувати. Вони розуміли, що їхнє кохання – це не тільки подарунок, але й відповідальність. Вони повинні були захищати його і боротися за нього, навіть коли все здавалося безнадійним. Андрій і Ліана продовжували жити в гармонії з морським світом, підтримуючи баланс і захищаючи своїх друзів. Їхнє кохання стало ще сильнішим, а їхня віра у спільне майбутнє ще міцнішою. Вони знайшли своє щастя у глибині океану, де їхнє кохання стало легендою. І хоча їхнє життя було сповнене пригод і викликів, вони завжди залишалися вірними своїй любові і одне одному. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.